Шановне панство, дорога родина, в нас на календарі вже травень, а це означає, що саме час показати вам, що ж ми купили у минулому місяці нашим клієнтам. Тож, топ п'ять квітня – це справжня пожежа. Там і Audi, і Mercedes, і Tesla. І, до речі, якщо ви бажаєте дізнатись ціни під ключ на актуальні автомобілі зі США, можливо, навіть підібрати собі цікавий варіант, то переходьте в наш чат-бот за посиланням в описі під цим відео. А ми починаємо. І починаємо наш топ ми з улюбленця, мого улюбленця, компанія Audi і Audi а чотири двадцять першого року випуску. Давайте подивимося. В нас тут дволітровий турбований двигун, всього три тисячі миль пробігу. Новенький автомобіль, звичайно, повний привід Quattro. І в нас тут по пошкодженням основний удар прийшовся в ліву передню частину. Безпека ціла, що дуже добре. Це в нас взагалі ось ця четверта рестайлінг. Саме в двадцять першому році е, виробник знову оновив модель а чотири. Основною зміною, якщо брати до прикладу салон, є оновлена мультимедійна система. Вона отримала збільшений екран і більш того, він став сенсорним. Змінилася опціональна віртуальна панель приладів, в неї збільшився функціонал і дозвіл зображення. Якщо з інших змін, то варто відмітити, що в нас нове кермо, а також розширений список оздоблювальних матеріалів і фонове підсвічування салону. Такий автомобіль ми купили на аукціоні за вісім тисяч п'ятдесят доларів. А ось під ключ з ремонтом вже в Україні він вийшов нашому клієнту в двадцять сім тисяч двісті доларів. І я одразу пішов на наш вторинний ринок для того, щоб порівняти і подивитись, чи вигідна це взагалі ціна. І так, як ми бачимо, самий низ ринку вторички починається на таке авто від тридцяти тисяч доларів. Ось просто подивіться. І якщо ви думали, що на цьому Audi закінчились, ні, все тільки починається. І починається з Audi к'ю сім в максимальній, боже, як подобається мені це слово, максимальній комплектації. Престиж, сімнадцятий рік, давайте дивитись. А в нас тут трилітровий двигун, пробіг дев'яносто дев'ять тисяч миль, повний привід Quattro. Це повністю цілий автомобіль. Є тільки незначні подряпини та вм'ятинки. До речі, також рестайлінг, три ряди сидінь, авто, про яке, ну, ви вже все знаєте, про нього не варто говорити. Я впевнений, ним виключно варто володіти. Цей автомобіль, цей шикарний автомобіль ми купили на аукціоні за чотирнадцять тисяч доларів. А от з ремонтом вже під ключ в Україні тридцять одна тисяча п'ятсот доларів. І почекайте, почекайте. Я одразу також захотів подивитись, що ж в нас, е, з вторинним ринком, що по цьому автомобілю він нам скаже. І на вторичці тільки два варіанти саме в такій комплектації Престиж, і починається на них ціна від тридцяти чотирьох тисяч доларів.
Ой, а от далі, друзі, далі такий автомобіль, з яким я стикаюсь не часто, але мені здається, цей автомобіль, він просто окутує тебе, наче маминою любов'ю, тому що там максимальний комфорт. Це Mercedes-Benz джі ел і триста п'ятдесят вісімнадцятого року випуску. Давайте подивимось. У нас тут по пошкодженням одразу безпека ціла, мінімальні вм'ятини по обидві сторони, тобто автомобіль майже цілий, три і п'ять літра двигун, пробіг всього шістдесят п'ять тисяч миль, повний привід. До речі, що варто сказати, в цьому автомобілі триста дві кінських сили. І одразу давайте поговоримо саме про модель джі ел і. Хоча джі ел і клас існує в багатьох версіях, я вважаю, що ось такий стандартний джі ел і триста п'ятдесят – це те, що треба. Хоч йому інколи й не вистачає от того самого адреналіну, який можуть пропонувати а ем ге, але все ж таки він здатний розігнатись до потужних швидкостей. І знаєте, якщо проводити аналогію, для мене цей автомобіль як знак інь-янь, тому що в ньому поєднується і швидкість, агресивність, той самий адреналін, він все ж таки тут присутній, але при тому є і максимальний комфорт для вас і ваших пасажирів. А зараз давайте поговоримо про ціни. На аукціоні цей автомобіль ми купили за п'ятнадцять тисяч чотириста доларів, а ось під ключ вже з ремонтом в Україні тридцять чотири тисячі доларів. Давайте подивимося, що в нас на вторичці. І так, як бачимо, в такому ж стані, з таким пробігом автомобіль Mercedes-Benz джі ел і вісімнадцятого року починається від сорока тисяч доларів. Ой-ой-ой-ой, а ви чуєте цей землетрус? Це оплески всіх тих, хто вже бачив відгук нашого клієнта, який зовсім нещодавно придбав у нас Теслу. Давайте також його подивимось і також, я впевнений, поаплодуємо. Вітаю, друзі! З вами компанія Grand Car. Ми сьогодні зустрілись з нашим клієнтом паном Євгеном. Вітаємо вас біля нашого офісу в Вінниці. І зараз ми хотіли б вас дізнатись взагалі відгук про компанію, як з нами співпрацювалось, які у вас емоції від роботи з компанією і чи могли б ви нас рекомендувати.
Так, емоції вау, супер компанія. Всі працювали е, комплексно. Е, Менеджер Ар- Арсеній допоміг в цьому, вибрали, підібрали авто, таке, як хотів. Е, Логісти провели повністю свою роботу на супер. Так що рекомендую компанію Grand Car. Працюємо далі.
Дякуємо вам величезне і бажаємо, щоб ви знову і знову повертались до нас і замовляли нові автомобілі. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякую. Друзі, ну от справжній бальзам на душу, коли бачиш, що такі крутезні автомобілі дістаються саме нашим клієнтам. І якщо вам однієї Тесли було замало, давайте поговоримо про ще одну, про Tesla Model три Performance двадцять першого року, яку ми купили нашому клієнту в квітні. Тут у нас Dual Motor, сорок шість тисяч миль пробігу, повний привід. По ремонту тут в нас ремонт підвіски, крила, бамперу, заміна фари, а також відновлення безпеки. Все. І що найголовніше варто сказати про цей автомобіль? По-перше, це найзарядженіша Версія Performance. Ну, реально дуже потужний автомобіль, розгін до сотні за три і три секунди. Так, це не буду сперечатись, перед нами все ж таки седан Д-класа. Тут в нас м'які обводи корпуса, вони пересікаються з різкими лініями над колесними арками, мигдалевидні фари, доповнені вузькими ліхтарями. Це все придає якоїсь все ж таки преміальності. Хоча ми не звикли порівнювати електромобіль з чимось преміальним, але тут все на це натякає. У нас тут молдинги вікон отримали чорне матове оздоблення замість хрому. Фари все ж таки світлодіодні залишились, але всередині поселились лінзовані блоки. Слухайте, дуже потужний автомобіль і найголовніше, скільки цей автомобіль вийшов нашому клієнту по ціні. На аукціоні ми його купили за вісімнадцять тисяч шістсот двадцять п'ять доларів, а ось ціна під ключ вже з урахуванням ремонту в Україні тридцять три тисячі доларів. Почекайте, почекайте, робимо висновки після того, як я зайду на вторинний ринок України. Ціна такої Тесли на вторичці в перформансі, що дуже важливо, скільки? Від сорока семи тисяч доларів. тридцять три, сорок сім. Боже, благослови Америку. І фіналимо, друзі, а фіналимо ми завжди з нашим бестселером. Що-що? Не так. Правильно. Audi ку п'ять Premium Plus, тринадцятий рік, ідеальний автомобіль. Чому ідеальний? Тому що він майже в кожному нашому топі. А як без нього, якщо він геніальний по комфорту, по надійності і, головне, по ціні? Давайте розглянемо наш варіант. Дволітровий двигун, пробіг дев'яносто вісім тисяч миль, повний привід. Тут тільки невеликі пошкодження задньої правої частини. Автомобіль просто бомба-ракета. І коштує він також дуже хороші гроші. На аукціоні ми його купили за чотири тисячі шістсот п'ятдесят доларів, а ось під ключ вже з ремонтом в Україні шістнадцять тисяч сімсот доларів. Друзі, я пишаюсь тим, що на п'ять крутих та вигідних варіантів автомобілів в Україні зовсім скоро стане більше. І якщо ви той самий чоловік або та сама жінка, яка вже хоче собі автомобіль зі США, хоче собі професійний підбір, консультацію професіоналів, будь ласка, в описі під цим відео є контакти наших менеджерів, які з радістю вам допоможуть. Але стоп, не вимикайте це відео. Натисніть вподобайку, напишіть коментар, який з цих автомобілів вам сподобався найбільше. І, звичайно, підпишіться. Ви цим самим підтримуєте крутезний автомобільний україномовний контент. А от тепер все. До зустрічі у нових відео.